Запрошуємо на ЗакупиНаШуварі у супермаркет товарів для садівництва "Клуб Рослин". У нас в супермаркеті представлений дуже широкий також асортимент різноманітних добрив, як власного виробництва, так і виробництва Бельгії, Голландії, Польщі. Це, зокрема, і гранульовані добрива, і добрива водорозчинні, і добрива пролонгованої дії, і добрива в рідкій формі. Тут в даний момент є гранульовані добрива Флорія Гран, водорозчинні добрива Флорія Соль та Плантон, добрива пролонгованої дії. Кожен з ягідників, садівників та городників знайде собі те добриво, яке оптимально підійде для його рослин. У нас не тільки великий вибір добрив в маленьких упаковках, починаючи від 200 грам, закінчуючи 5 кілограмами, але також і великий вибір великих упаковок для професійних садівників. Тут є і прості добрива, і комплексні добрива з мікроелементами і без мікроелементів. Є водорозчинні добрива, є гранульовані добрива, є добрива пролонгованої дії. І це все так само в нашому супермаркеті. Тому хто має господарство, всіх запрошую, можна прийти, вибрати саме те, що потрібно саме для вашої професійної діяльності.